Доброго вам здоров'я, шановні! 11 жовтня. Сьогодні Православна церква згадує апостола від 70 Пилипа. Ще сьогодні день Феофана Сповідника, єпископа Нікейського, а також преподобного Феофана Пісника Києво-Печерського, що в ближніх печерах. 11 жовтня – день особливий, з багатими традиціями і глибоким корінням у народній мудрості. Православна церква згадує апостола Пилипа, одного із 70 учнів Христа. Він був відомий своїми чудесними здібностями, міг зцілювати хворих та виганяти бісів. Люди вірили, що саме через силу віри Пилип дарував допомогу тим, хто її потребував. Але в народі цей день мав інший сенс. Кажуть, що після Пилипового дня погода змінювалася. Холод ставав більш відчутним, а темрява опускалася на землю раніше, ніж зазвичай. Сонце вже не гріло так, як під час бабиного літа, а осінь потихенечку брала своє. 11 жовтня наші предки вже і в південних регіонах, так само, як і в північних раніше, починали топити печі. Вогонь, який горів в хатах, був не тільки джерелом тепла, але й символом захисту від темних сил, що могли блукати по вулиці у цей день. Важливою традицією в цей день було піти на млин. Люди везли зібране зерно, щоб змолотити його на борошно. Селянські громади залежали від цих млинів, тому кожен поспішав встигнути, поки не похолодає зовсім. Млини з часом змінювалися. Спочатку це були ручні пристрої, потім з'явилися водяні і вітряні млини, які полегшували працю. Селяни завжди раділи, коли технології ставали кращими, бо це означало менше роботи і більше хліба на столі. Та не все було так просто <laughs> і однозначно. 11 жовтня вважалося днем, коли темні сили активізувалися, і будь-які ритуали, привороти та змови могли діяти особливо сильно. Люди береглися, намагалися ні з ким не конфліктувати, уникати зайвих розмов, щоб не нажити собі ворогів. Тому з незнайомцями в цей день особливо обережно поводилися, не приймали подарунків і не пускали в дім, а ще намагалися не ходити в ліс. Казали, що лісові духи стають неспокійними і може статися всяке лихо.
Цей день був сприятливим для рукоділля. Жінки збиралися разом, зазвичай в хаті найстаршої із подруг, і бралися до вишивання чи шиття. Це було не просто роботою, а своєрідними жіночими посиденьками, де можна було поговорити, поділитися новинами, а може й попліткувати про хлопців. Такі вечорниці зближували жінок, давали їм змогу відчути себе частиною спільноти, бо спільні справи завжди зближують. Але, попри всю цю атмосферу єднання і затишку, в цей день треба було бути обережним. Наші предки казали, що зловживати алкоголем чи переїдати сьогодні не можна, це до хвороб. Особливо не слід було братися за гроші, не треба перераховувати свої заощадження чи думати про фінансові справи. Це все до збитків. Зайві прогулянки в лісі теж не обіцяли нічого доброго. В цей день ліс ставав небезпечним місцем, особливо для тих, хто вирушав тоді на самоті чи у невідомі місця. Люди вірили, що лісові духи могли обдурити або завести у глухий кут. Крім того, цей день був несприятливим для шлюбів. Казали, що пари, які одружуються 11 жовтня, будуть мати багато сімейних проблем, і тому було краще відкласти весілля на інший час, хоча багато хто ставився до цього з гумором. Але все ж таки таких днів намагалися уникати про всяк випадок. Шановні глядачі, сьогодні ми з вами відправимося у захопливу подорож по старовинним українським традиціям. І я розкажу, які важливі обряди потрібно виконати в цей день, а чого краще уникати, аби не накликати на себе біди. Адже наш народ віками збирав знання, які, без сумніву, варто передати наступним поколінням. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-продовгі коментарі. Вже багато я наговорила, в принципі, <laughs> декілька хвилин, але далі відео буде ще цікавішим, тому, може, заваріть собі чайку якогось міцненького, чи, може, кави, що ви там любите у цій порі доби приймати оте і попити, з'їжте, може, солоденьку якусь булочку, зараз посту немає, тож можемо собі дозволити. А я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цей чудовий день і цю чудову нагоду нам з вами говорити сьогодні українською мовою. Слава Україні! І я починаю. 11 жовтня – особливий день в календарі. Сьогодні вшановують святого Пилипа, одного з апостолів від 70.
В народі цей день ще називали Пилипів день або просто Пилип. Традиції, пов'язані з цим святом, тісно переплітаються з сільським життям, ритмом природи та побутом. За давніх часів на Пилипа селяни з особливим завзяттям бралися за те, щоб відвести зерно на млин. І все це через погодні примхи. Осінь вже приносила дощі, і дороги могли стати майже непрохідними через багнюку, а лід ще не встиг лягти до цього часу. Тож час був на вагу золота, треба було поспішати. Жінки ж займалися своїми справами. Був цікавий такий обряд, наприклад, на сьогоднішній день. Жіночки збирали палички, пов'язували їх у своєрідний віник і ретельно вимітали подвір'я від порога до воріт. Це робили для того, щоб відігнати будь-яке зло від свого дому. Вірили, що цей ритуал допоможе вберегти оселю від поганих людей і навіть злодіїв. У Пилипів день худобу вже не випускали на пасовище. Але є цікавий обряд. Відчиняли в цей день двері до хліва, щоб святий Пилип глянув на тварин і загородив дорогу всіляким нещастям. Селяни щиро вірили, що після такого обряду корови, коні та інша живність будуть під надійним захистом і нічого їм не загрожуватиме. Ще одне цікаве повір'я про цей день стосувалося бруду. Якщо 11 жовтня комусь пощастить ступити у калюжу або багнюку, це знак до прибутку. Хто б міг подумати, що бруд, який зазвичай приносить лише клопоти, може стати провісником багатства. Але сьогодні це саме так. Після завершення всіх польових робіт люди бралися за прибирання своїх ділянок. Треба було зібрати сухі гілки, залишки врожаю та опале листя, щоб не дати гризунам шансу нашкодити саду чи запасам. На середину чи наприкінець жовтня вже готували садовий інструмент до зими. Його мили, чистили, змащували і складали у сухе приміщення на всю зиму. Тому Пилипів день був не лише святом, але й нагадуванням про важливі справи, які необхідно встигнути зробити до перших морозів. Сам апостол Пилип був відомий своїм вмінням виганяти бісів, тож про це його і просили у молитвах. Взагалі слово «біс» має давнє коріння. Воно виникло раніше, ніж чорт. І його походження тягнеться з індоєвропейських мов. Справді, в давньосіндійській мові це означає «світне», а в інших мовах це слово пов'язане з оманливим блиском.
Біс – це ота як магічна ілюзія, що приманює нас до безодні, змушуючи забути про реальність. В нашій культурі біс асоціюється з небезпекою, чимось темним і неприязно вибуховим. Це ніби такі чорні пси, які блукають вночі, ваблячи до себе тих, хто необережний. Вони швидко переміщаються, особливо восени та взимку, коли темрява настає раніше, і людині легко загубитися. Кажуть, що біс може затягнути в непролазні хащі, сміячись і кричачи, мов шалений, поки ти блукаєш, намагаючись знайти шлях назад. Та не тільки людей вони турбують, адже навіть тварини можуть стати жертвами цього зла. Коні, наприклад, відчувають цей страх і в паніці можуть зірватися з місця, кудись скакнути, мов божевільні, рятуючи себе від невидимого ворога. Усе це відбувається під покровом ночі, коли світло поступається місцем темряви, а біс може вільно панувати, він затягує своїх жертв в свої хитромудрі пастки. Що не можна робити в цей день? 11 жовтня – це такий час, коли дороги вже починали розмиватися багнюкою, і ходити було непросто. Але навіть тоді сидіти вдома без діла не можна було, так попереджали старші. Мовляв, зима прийде голодною, якщо у Пилипів день ледарюватимеш. Люди знали, що кожна мить дорогоцінна, і навіть коли вже важко було вивезти зерно чи зібрати останній врожай, треба було знаходити якусь роботу, як то кажуть, щоб потім не бідкатися. Молоді дівчата того дня мали дотримуватися особливої перестороги. Не можна було далеко від хати відходити. Наші прабабці вірили, що кожен зайвий крок від порогу в цей день продовжує шлях до свого судженого. От уявіть, крокуєш вулицею, а подумки рахуй, скільки ж років ще доведеться чекати на щасливу зустріч. Тому краще було сидіти вдома і не ризикувати, бо доля штука хитра. Ще одна цікава річ. У Пилипів день не можна було розпалювати вогонь. Ні свічку не запалиш, ні в печі не розпалиш. Вірили, що темні сили того дня блукають довкола в пошуках тепла і затишку. І де тільки побачать хоч маленьке полум'я, злетяться туди, наче мотилі. Хто ж захоче пускати до хати таких непроханих гостей? Тому й береглися. Краще вже в темряві побути, ніж накликати біду.
До речі, дивитися на ворон того дня було великим табу. Якщо зустрінешся з поглядом цього птаха, чекатимеш на великі проблеми. А рахувати ворон і взагалі вважалося поганим знаком. Мовляв, чим більше їх нарахуєш, тим більше бід на голову натягнеш. Люди тоді ще добре розуміли, що природа може давати підказки, і птахи для них були не просто птахами, а провісниками майбутнього. З грошима у Пилипів день краще було не жартувати. Не можна їх перераховувати чи перекладати з місця на місце. Можна не дорахуватися, так казали пращури. Була така прикмета. І якщо в цей день грошима займатися, то скоро доведеться з ними розлучитися. І це ж не просто якась фантазія. Наші прадіди справді в це вірили, бо знали, що кожен день має свою енергетику, і не кожен підходить для фінансових справ. Здавна люди вірили, що 11 жовтня вирушати в дорогу не можна. В цей день природа й духи могли бути не в гуморі, і подорож могла закінчитися неприємно. Проте бувають випадки, коли вибору немає, і дорога все одно кличе. Тоді на допомогу приходять мудрі слова наших предків, які збереглися з найвіддаленіших літ. Коли когось проводжали в далеку подорож, то обов'язково промовляли «Хай вас Бог рятує на кожному броді і переході». Це побажання мало в собі магічну силу, яка оберігала людину від будь-яких негараздів на шляху. А якщо зранку на Пилипа дощ, треба було готуватися до холодної зими. Такий дощ був наче знак того, що зима прийде з морозами і вітрами. А ось якщо цей дощ перетворювався на сніг і не танув, то це вже було добрим знаком. Весна буде щедрою, а врожай наступного року дуже багатим. Ще був цікавий звичай. Якщо на річках 11 жовтня ставав лід, ну це малоймовірно, але, в принципі, в північних регіонах могло бути і таке, то люди мали обов'язково по цьому льоду потоптатися. Це вважалося магічною дією, яка обов'язково принесе фінансовий успіх. Топчешся по льоду, ніби топчеш свої майбутні грошові клопоти, забезпечуючи собі добробут на весь рік. Звісно, в сьогоднішньому дні є і свої іменинники, ті, кого ми сьогодні можемо привітати з Днем Ангела. І це у нас люди з наступними іменами: Іларіон, Лев, Макар, Олександр, Зінаїда, ну і, звісно, Пилип.
Пилип – це ім'я походить від давньогрецького слова «філіпос», яке складається з двох частин – «любити» і «кінь». Таким чином, ім'я Пилип означає «той, що любить коней», або «той, що захоплюється верховою їздою». Це ім'я має давнє походження і було популярним серед царів та імператорів, що підкреслює його величність і благородство. Ім'я Пилип асоціюється з певними рисами характеру, які часто приписують людям з цим іменем. Пилип зазвичай вважається людиною, яка любить активний спосіб життя і має сильну волю. Він часто проявляє лідерські якості, впевненість в собі та рішучість. Пилип може бути дуже цілеспрямованим і наполегливим у досягненні своїх цілей. Також йому притаманна доброта і щедрість, що робить його хорошим другом і надійним партнером. Ще 11 жовтня за новоюліанським календарем церква вшановує двох видатних святих – Феофана Сповідника, єпископа Нікейського, та преподобного Феофана Пісника Києво-Печерського. Феофан Сповідник, відомий також як Феофан Начертаний, був видатним візантійським богословом і єпископом Нікейським. Народився в Палестині в благочестивій родині, яка любила приймати подорожніх. Разом зі своїм братом Федором, який також став відомим святим, Феофан здобув глибокі знання і став вправним філософом. Вони обидва вирішили присвятити своє життя служінню Богу і вступили до лаври святого Сави, де прийняли чернечий постриг. Феофан був відомий своєю боротьбою проти іконоборства, яке було поширене в той час. Він разом з іншими захисниками православ'я був посланий до імператора Лева Вірменина, щоб викрити його єретичні погляди. За свою відданість іконам Феофан зазнав численних переслідувань і страждань, включаючи ув'язнення, побиття і голод. Він провів близько 20 років у вигнанні та ув'язненні, але не зрадив своїм переконанням. Після смерті імператора Феофіла його син Михайло і мати Феодора відновили шанування ікон і звільнили всіх ув'язнених захисників православ'я. Феофан був звільнений і призначений митрополитом Нікейським. Він залишив після себе численні канони і писання, які стали важливими для церкви. Феофан помер після багатьох років служіння і страждань, залишивши значний спадок у вигляді своїх творів і прикладу відданості вірі.
Преподобний Феофан Пісник, відомий також як Феофан Затворник, був видатним подвижником Києво-Печерської лаври у XII столітті. Його життя і подвиги не збереглися в деталях, але відомо, що він обрав строгий піст як основний засіб духовного вдосконалення. Його прізвисько «Пісник» свідчить про його відданість посту та стриманості. Феофан провів своє життя в ближніх печерах, де його мощі зберігаються і донині. Він був відомий своєю відданістю молитві та аскетизму, що зробило його прикладом для багатьох поколінь монахів. Ось який день сьогодні цікавий, шановні глядачі. Але завтра буде новий день, ми знову з вами будемо зустрічатися тут, на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Обов'язково подивимося, що у нас в народному календарі, в церковному календарі. Все це співставимо і будемо користуватися у сьогоденні пересторогами, що залишили нам наші предки. Я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра!